Спочатку ми дякуємо, а потім отримуємо. Ти встигаєш, ти успішний, але у мене є свої секрети на цю тему. Тому потреба у фінансах – це тимчасова річ. У людини є інші потреби. Як можна жити без удачі? Ви скажете, але як цим керувати? Дуже просто, так як ми це робимо. Коли ми говоримо про нейрофінанси, то а, ми починаємо використовувати такі речі, які в раціональній об'єктивній логіці. Тобто в логіці науки існувати не можуть. Наприклад, наука не може оперувати поняттям удачі, а наш екзистенційний підхід цілком може. І в цьому сенсі у нас є алгоритми для розвитку удачі. Ви мене запитаєте, як? Як можна розвинути удачу? Хіба це взагалі можливо? А я вас запитаю у відповідь, а, як можна жити без цього? Як можна жити без удачі? Ви скажете, ну як цим керувати? Я кажу, на, дуже просто так, як ми це робимо. Тому що якщо у тебе є поняття удача, слово, кожне слово, кожен знає це слово. Якщо у тебе є це слово, значить є якийсь психічний обсяг, якась кількість нейронів, які пов'язані з поняттям удача. Якщо ти починаєш працювати над розвитком поняття удача і всього, що за цим стоїть, то удача починає існувати поруч з тобою. Вона реанімується у багатьох людей. Крім удачі є успіх. Це інша категорія. Успіх не є наслідком твоїх досягнень. Спочатку ти успішна людина, ти встигаєш, ти процвітаючий. Але у мене є свої секрети на цю тему. Ось. І тільки потім до тебе приходить успіх. І інші такі речі. Тому мені подобається нейрографіка в тому числі, тому що це ну, метод, там, творчий метод працювати з речами, які в світі ось відчутному, в світі об'єктивних наукових істин, да, просто невимірні. А ми з ними працюємо, і у нас все чудово виходить. Я вас запрошую. Ось, на удачу. На мою думку, це найвеселіше, чим можна займатися в житті. Бути щасливою людиною, бути і звідси десь близько, дуже бути щасливою людиною, незважаючи ні на що, незважаючи на все, що відбувається навколо, залишатися щасливим, удачливим, ось цікавим собі та іншим людям. Коли ми говоримо про нейрофінанси, а я, власне, переходжу скоріше до поняття добробуту, тому що фінанси – це всі твої суми твоїх матеріальних активів, які можна якимось чином оцифрувати, перевести в гроші. А добробут все-таки це більше. Я знаю, що критик зараз скаже, ну ось, звісно, знову нас будуть переконувати, як жити краще. Нам потрібні гроші. Я за те, що потрібні гроші. Я за те, що фінансовий світ повинен бути широкий, багатий. Я за те, що у цього є певна основа. Але питання послідовності розвитку капіталу. Як до нього приходити? Наприклад, те, що я буду пропонувати, починається з благословення. Знаєте, є така міфічна історія благословення батька або благословення сім'ї. А по суті, це з добрих слів.
І в цьому сенсі людина, яка починає свій проєкт добрим словом, ставленням до світу, ставленням до продукту, ставленням до вчителя, ставленням до аудиторії, ставленням там до... Ось це взагалі початок. Тому благословення – це перше. Подяка – це друге. Тому що ми тренуємося дарувати блага, будь-який бізнес. Те, що ми хочемо перетворити на гроші, це подяка, це результат подяки. Чим більше благ ти можеш подарувати, тим більше у тебе є право на відгук. У цьому сенсі деякі процедури, пропорції, само собою, алгоритми нейрографіки на тему подяки. І тільки після цього благополуччя. Тому що отримуємо ми після того, як дамо, а не навпаки. Деякі люди припускають, що отримання відбувається раніше, а потім треба дякувати за те, що отримав. Це трохи викривлене розуміння світу. Ми спочатку дякуємо, а потім отримуємо і, і отримуємо там міру того, як ми дякуємо, я, як ми можемо дати людям ось щастя, яке є якимось благом, яке ми даємо у вигляді послуги, у вигляді продукту, у вигляді товару і у вигляді відносин. Ось. Ну і вже тільки після цього ми приходимо до деякої благості, як такої, що ось благість наповнює наш світ, і ми стаємо якимись достатніми. Тому що без фінансів достатньою людина бути не може. Ну, на жаль. І ця думка провокативна для багатьох людей такого інтелігентного, тонко, тонкого складу. Але без фінансів людина недостатня, принаймні в матеріальному світі. А з іншого боку, достатність, але вона якась є. І коли людина набирає цей обсяг цієї достатності, ну, в якійсь мірі у неї зникає потреба у фінансах. Тому потреба у фінансах – це річ тимчасова, у людини є інші потреби. Але в програмі «Нейрофінанси» ми будемо саме про це. Про гроші, про фінанси, про алгоритми, які вибудовують. Ось ці процедури. Ну і, звісно, хочете ви чи не хочете, але треба будувати ставлення. Ставлення до того, що ми робимо в алгоритмах, у послідовностях, того, як ми реалізуємо свої ідеї. Для мене, наприклад, важливіше, щоб вся планета малювала. А потім я вже якось дбаю про те, щоб мені від цього було добре. І в цьому сенсі будь-який підприємець – це людина, яка в такому, вибачте, в хорошому сенсі, захоплена своєю ідеєю. Ось йому хочеться, щоб усі та цим займалися, щоб усі ходили в цьому взутті. Якщо ти е, там шиєш взуття, щоб усі ходили в цьому, там, не знаю, одязі, якщо ти займаєшся одягом. Тому що коли ти знаєш, що ти даруєш благо, тобі не соромно. І ось це. Не соромно – це найкраще, що може бути для пропозиції там людям, світу, суспільству, наших послуг, товарів, продуктів, ідей. Тому, як би там не було, нейрофінанси – це, почесно, це не соромно.
Друзі мої, дякую, що ви ставите запитання, що ви пишете, що ви реагуєте, тому що ви даєте поживу для розуму, ви дозволяєте розкритися несподіваним для мене чином також. Тому що ваші контексти, ваші ось ці кути зору на життя дуже цікаві просто по-людськи. Тому підписуйтесь на наші канали, пишіть. Я з задоволенням продовжу цю практику, відповідати, розмовляти, бути в діалозі. Дякую, що ви є. Дякую, що ви захоплені люди. Саме такі люди знаходять собі стежку пройти в майбутнє. Ось. Ну а ми будуємо цілий проспект. Виходьте на наш проспект. У святкових вбраннях. Це наш проспект Нейро.